Всім привіт та доброго здоров'я вам, друзі! Я дуже радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні у нас буде дуже корисне та цікаве відео для кожної людини. Сьогодні я покажу кращий комплекс вправ, стоячи для грудного відділу хребта. Ці вправи добре пропрацюють не тільки м'язи усього вашого хребта, але й ви відчуєте, наскільки більше відкрилися ваші грудні м'язи. Також я хочу згадати в цьому відео про інтернет-магазин КТС, який зробив подарунок для мого каналу. У цьому інтернет-магазині ви знайдете дуже багато цікавих та різноманітних товарів для себе. Тут ви знайдете абсолютно все. Тому посилання на цей інтернет-магазин КТС я залишу внизу в описі під цим відео. Дозвольте, як і завжди, в кожному своєму відео подякувати нашим захисникам, нашим воїнам ЗСУ, які оберігають нашу рідну землю. Також я хочу згадати про своїх патронів, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також підписалися на спонсорство YouTube каналу. Також я хочу згадати людей, які підтримують мене на картки банків. Це Приват та МОНОБАНК. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви робите мій канал кращим. Також, якщо ви вперше на моєму каналі і вам імпонує те, що я для вас роблю, я також буду дуже вдячний вам за вашу підтримку мого каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Перша вправа. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих, видих. Тягнемось вгору, вдих, стаємо на носочки, видих. Тягнемось руками вгору, стаємо на носочки, видих. Вдих, тягнемось грудною кліткою вгору і вниз, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, підіймаємось на носки, тягнемось вгору, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Наступна вправа. Підіймаємо руки, заводимо за голову, лопатки зводимо до середини, робимо вдих і обхвачуємо себе в сторони, видих. Робимо вдих, зводимо лопатки назад, прогинаємося в поперековому відділі хребта і обіймаємо себе, видих. На вдосі руки заводимо за голову, лопатки зводимо назад, прогинаємось в поперековому відділі хребта, вдих і видих, обіймаємо себе з двох сторін. Випускаємо все повітря. Вдих, руки за голову і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. Добре. Беремо руки в замок, тягнемося вперед, робимо видих і тягнемось вгору, вдих. Вдих і втягнемось вперед, видих. Округлюємо спину, стараємось потягнутися максимально вперед. Робимо видих через рот і вдих вгору через ніс. Видих, тягнемось вперед і вгору. Тягнемось вгору, вдих, вперед, видих і вгору, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Закінчили. Тримаємо дві руки перед собою і відводимо почергово кожну руку назад. Назад відводимо, робимо вдих, вдих і вперед, видих. Назад, вдих, вперед, видих. Лопатку відводимо назад, зводимо лопатку задню і вперед, видих. Задню лопатку стараємося звести назад і вперед, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тримаємо руки зігнуті, зажаті в кулаках. Розводимо руки, робимо вдих. Лопатки зводимо назад, вперед, видих. Тоді беремо руки в замок і тягнемося вперед. Тоді знову повертаємось в початкове положення, руки зажаті в кулаках. Робимо вдих, назад лопатки звели, прогнулися в поперековому відділі хребта, вперед, видих. Взяли руки в замок, прогнулися вперед. І повернулися в початкове положення. 1, звели лопатки, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили.
Наступна вправа. Ставимо руки широко і в хаотичному порядку робимо пружинки назад. Стараємося, коли ми робимо пружинки, лопатки максимально зводити назад, а також прогинатися в поперековому відділі хребта. І ось такі рухи ми робимо в хаотичному порядку в різні сторони. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре, закінчили. Беремо руки в замок за голову і прогинаємось в поперековому відділі назад, і лопатки зводимо назад, і лікті також відводимо назад. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення. Видих. Лікті назад, поперековий відділ хребта прогинаємо, лопатки зводимо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Тримаємо руки вгорі і нахиляємося в ліву, а потім в праву сторону. Тягнемося руками постійно вгору. Ми не просто руки тримаємо вгорі, але й постійно ними тягнемося вгору. В одну сторону ми робимо вдих, а в другу видих. І при цьому не забуваємо тягнутися руками. Це дуже важливо, тому що ви не відчуєте того результату, якщо ви будете просто тримати руки вгорі. Постійно тягнемось вгору. В одну сторону вдих, а в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Відводимо руки в сторони, нахиляємося вперед. Видих. І стискаємо руки в кулаки. Назад, вдих. Лопатки звели, в поперековому відділі хребта прогнулися. Тоді знову видих. Через сторони. Вирівняли долоні. І сюди назад. Вдих. Тоді знову видих. І прогинаємося, тягнемо до себе, вдих. Тоді знову видих вперед. І назад. Вдих. Лопатки звели, грудний відділ хребта вперед, по поперековому відділі прогнулися. Видих. І до себе притягуємо вдих. Тоді знову видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Повністю розслабляємо руки і робимо повороти корпуса в бік. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Старайтеся не думати ні про що і не фіксувати руки. Отак вони розслаблені, ви просто повертаєте корпусом і все, і більше нічого. А руки, вони повністю розслаблені і вони мають рухатися ось по такій траєкторії, як я показав. Вони повністю розслаблені для того, щоб повністю розслабити грудні м'язи хребта. Повертаємося. Можна навіть дихання робити рівномірним, не обов'язково в одну сторону робити вдих, а в другу видих. Просто дихайте собі рівномірно, так, як вам комфортно.
І ось такі рухи ми закінчуємо наш сьогоднішній комплекс вправ. Ну ось і завершився наш сьогоднішній комплекс вправ. Я впевнений, що він вам сподобався. Не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями в своїх соцмережах. Адже, можливо, хтось з ваших друзів або знайомих також шукають такі вправи. І таким чином ви зможете їм допомогти. А я усім вам, як завжди, хочу побажати мирного неба над головою, здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!